Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на 11 та 12 листопада 2024 року. Сьогодні 11 листопада. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці риби. Можна пророщувати насіння різних культур для отримання вітамінних проростків, сіяти насіння сидератів в теплицях, сіяти насіння вітамінної зелені для вирощування у будинках на підвіконні. Сприятливий час для поливу рослин та для підживлення органічними добривами, для роботи з розсадою, для пересадки кімнатних рослин. Але 11 листопада не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Обробку рослин проводимо будь-якими препаратами. 11 листопада несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель та для закладки на зберігання овочевої, ягідної або фруктової продукції. Важливо для здоров'я на 11 листопада. Будь ласка, не використовуйте для харчування чорний чай, каву, алкоголь, ліки, консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. Що ж можна приготувати смачного та корисного для нашого організму, наших органів та систем? Готуємо рибу, морепродукти, морську капусту, гречану кашу, квасолю. Їмо молоко, сири, овочі, фрукти, ягоди, редьку, редиску, дайкон, цитрусові фрукти, гарбузове та соняшникове насіння, різні горіхи, сухофрукти, родзинки, прянощі і трав'яні чаї п'ємо. Смачного вам! Завтра, 12 листопада, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен з 8 години 27 хвилин ранку. Що можна зробити? Пророщуємо насіння зернових культур, Овен якраз покровительствує зерновим культурам. Проводимо підзимній посів пряно-ароматичних трав. Це насіння можна сіяти саме в північних областях, там, де холодніше, на півдні поки ще це рано робити. І можна трошечки посадити цибулі для зелені. І вирощуємо цю цибульку або в теплиці, або ж на підвіконні. Розсаду не турбуємо в знаці стихії вогню. В Овен це якраз знак стихії вогню.
Не рекомендується проводити поливи, а підживлення небезпечні для рослин. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Але 12 листопада завтра сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель і для закладки на тривале зберігання необхідних продуктів на зиму. Важливо для здоров'я на 12 листопада. Це час, коли під ударом знаходиться наша голова і все, що там всередині є, і на самій голові. Дуже-дуже складний час для голови, тому, будь ласка, не використовуйте для харчування міцний чай, каву та алкоголь. Буде дуже боліти голова. Але що ж ми можемо приготувати смачного та корисного? А можемо приготувати рибу, морепродукти. Хто їсть м'ясо, готуйте м'ясо нежирної птиці, цвітну капусту їжте, яблука, моркву, лимони, цитрусові. Практично доступні фрукти, овочі та вітамінну зелень, які у вас зараз є. Все це готуємо і їмо. І дуже корисні 12 листопада висівки для видалення шлаків. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння на цей чудовий день. І дай Бог вам щастя людського та здоров'я міцного, любові вам та злагоди, тепла та затишку у ваших оселях, миру та достатку. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!